Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас цікаве заняття з підготовки руки до письма. Ми продовжуємо з вами знайомитися з зошитом. Ось подивіться уважно, який в мене зошит. Зошит складається з обкладинки та листочків. У зошиті є така графа, де ми підписуємо його. Попрохайте, будь ласка, тата чи маму, нехай напишуть, чий це зошит. Наприклад, Морозова Діми, Петренка Максима. Ось тут, в цих рядочках, підпишіть свій зошит. І давайте будемо працювати. Але перед початком роботи завжди ми готуємо наші ручки. Показали мені свої пальчики, зіжмали в кулачок, розправили, потрясли, пригорнули, відчули тепло кожного пальчика, підготували до роботи наші помічники. А тепер, дітки, давайте згадаємо, як же ми тримаємо наш олівчик правильно. Бачите, який у мене він? Трикутний, він дуже зручний. Дивіться, у нас є 5 пальців, 2 пальчика загинаємо, а 3 беремо таку пучечку і встромляємо наш олівець зверху. Ось так ми взяли гарно і поставили на лікоть руку і поклювали, наче курочка, наче курочка клює зернятко. Подивіться, як тримаємо олівець. Молодці, малята! Зошит покладемо під нахилом трішечки і починаємо працювати. Починаємо нашу роботу з гачків. Відступили від гори 3 клітинки, ставимо крапочку, проводимо лінію вниз на 2 клітинки і зліва направо 2 клітинки. Відступили одну клітинку, знову ставимо крапочку і проводимо лінію вниз на 2 клітинки і зліва направо на 2 клітинки. І так до кінця рядочка. Ставимо крапочку, вниз 2 клітинки і зліва направо 2 клітинки. Відступили одну клітинку, ставимо крапочку вниз 2 клітинки і зліва направо 2 клітинки. Ось так до кінця ряда.
Молодці, малята! Тепер наступне завдання. Виконаємо ще одне завдання. Відступили дві клітинки, поставили крапочку. Вниз одну клітинку, зліва направо одну клітинку, вгору одну клітинку і справа наліво одну клітинку. Бачите, вийшов у нас квадратик. Відступили дві клітинки згори, поставили крапочку. Вниз одна клітинка, зліва направо, знизу вгору і справа наліво. Знову відступили дві клітинки від квадратика, вниз одну, зліва направо, знизу вгору, справа наліво. І так повторюємо до кінця рядочка. Вниз, зліва направо, знизу вгору, справа наліво. Вниз, зліва направо, знизу вгору, справа наліво. Молодці, малята! Наступне завдання. Відступили дві клітинки. Далі будемо писати ламану лінію. Ставимо крапочку, вниз одну клітинку, зліва направо, вгору одну клітинку, зліва направо, вниз, зліва направо, вгору, зліва направо, вниз і так до кінця рядочка. Молодці, малята, ви гарно потрудилися. Тож до нових зустрічей. Бувайте здорові!